Зустрічаємо новий «Властелин колец». Жартую. Коротше, поїхали. Вольваха 740, модифікація GLE, 2.4 турбодизель був. Стоїть зараз Атмо від Елтехи блок. Цілі відносно задні бампери дорестайлові. Дві цілінюсіньких одиниці ліхтарів дорестайлових шестисекційних. Навіть вода в них не тече, всередину в багажника дивився. Навіть плати є і не гнилі. Машина в чорний колір, спереду карбонок, карбончик. Чого воно так виконано? Бо була китайська імітація антени на виліт на три дирки. Третю я не бачу, можливо, і на дві. Тоді ущільнювач гайки йому. Тут ціліший. Планка була на одному шурупові, посередині надлом, тріщини нема. На другому, на третьому, на четвертому. У безшумці ковроліну заводському в багажнику гайки. Взагалі гайки дуже тяжко. Тоді такого гнилого Вольво ще ніхто не бачив. Світ просто не бачив. Чого? Та покажу. Вольво не гниють. 100%. Але цей варіант просто у воді, напевне, знайшли. Видавлений повністю. Видавлений. Акваріум з рибок. Якби не смола б стояв би. Та байдуже на нього. Ну нехай, ми дивимося не акваріум з рибок, а дивимося на що? На загальний біглий огляд. Тримає капот. Тримає капот і не просто так. Тримає капот через те, що стоять уже від BMW E34, так і пише, амортизатори. E34 амортизатори стоять і на моїй 760. Так, тут ззаду. Думав, що це рідні дирки, отвори під динаміки, ніфіга. Це вже тюнінг. Тюнінг, колхозінг стайл. Заднє скло. Зараз мороз на дворі. Щось воно там починає моросити з середини. Заднє скло не видно взагалі слідів шлаку. Нитки підігріву широкі, а не вузькі. Тоді цілий кронштейн кріплення бачка. У чехланські якісь бризговики. Всі 15-ки колеса рідні. Відкриваються всі чотири ручки, всі чотири дверки відкриваються, але язички западають. Машина довго стояла. В салон зараз заглянемо.
Здалека дивимося, отак. Дверка, видно, гнила. Крута дуже надпись Volvo 740, виглядає круто. Друга дверка бита, гнута, гнила. Пороги зроблені на скловолокні, ще такого не бачив. Дуже-дуже тонкий слой на другій стороні. Тут банально фарба. Фарба і скловолокно теж якесь. Ну, от видно. Ну, то не таке. Не горить. Тоді електрорегулювання дзеркал. Це вже я пробував вирвати вкладиш або щось я не зрозумів, як він знімається, хоча знаю як. Затемнені всі чотири дверки і боковушка. А ось ця глуха не затемнена. В чому прикол, не знаю. Була люковий варіант машина. Люк зафарбували, зашпаклювали і т.д. і т.п. Тоді бачу білі китайські підробки цих поворотників дублюючих в крилах, білі від 940-ки, тобто без хрому. Ну і фіг на них. Нам це не цікаво. Крила гнилі в погибель, колесо взірвалося в дорозі, я замінив. Ступиця, диск, передні стойки тупорилі, бендіксовські двохпоршневі, один направляючий, один болтом затягується. Супорт. Бампера, гармошка. Ну, не в самому ідеальному стані, але ціла. Є нижня губа, що дуже дивно, і вона ціла. Ціла і не здерта. Є польські вставні противотуманки. Виглядає як оригінал, якщо чесно. Загублена ця кришка буксирувального крюка. Тоді поворотники, що один, що другий, разом з фарами до рестайлова морда. Вони бошівські, бошівські і не биті, цілі. Рамка. Рамка в погибель вже грана. Є рідкісна дизельна шильдик-емблемка. Ця в тріщинах. За це полоси тут цілі є. Рамка вся в погибель. Тут виглядає ніби достойно. Цілий другий повторювач поворотника. Надпис крутезна 740 Volvo. Не знаю, чи відкриється з... Відкрилася. Ну, кажу, примерзають от курки. Прилизають, западають. Ну, потім, коротше, розберемось. Менше з тим. Дзеркало знову ціле. В салоні. В салоні це вже я тут кулібінічав. Пробував розібрати. Зробити порядок. Не готувався, якщо чесно.
В салоні акваріум, рибки пливають. Передня водійська якась ковролінова обешумка є. Пластик весь присутній, дверна карта страшна. Мало того, що її покуражило, так вона вже з тюнінгом з карбоном. Тут кліпси бусовських китайських закльопок, які защібаються. Тоді цілі мельниці, цілі човники. Випухла знову. Від магнітофона якогось китайського в дизайн вписується решітка. Від 760-ки до рестайлової ранньої торпеда. Чому? Зараз поясню. Бо тут є. Нихера собі. Від старої 760-ки дзеркальце. І дзеркальце, до речі, фіксується навіть. Нічого собі, правда? Від 760-ки. Тоді закрили бардачка. Дивимося. Це я не знаю від чого. Вольвовські з універсала мали б бути. Ну, фокусуй. Я вже знаю, що це з універсала. Дві однакові. Дві, що та, що та. Теж соваються, закриваються. Біла ось ця накладка планка під лобовуху, ціла лобовуха. Вграна повністю торпеда. Всіх в них тріщини є. Тоді на приборці нічого особливого з датчиків додаткових показометрів нема. Цілі перемикачі, руль просто в дупу вграний. Вграний настільки, що це капець, сипеться просто на руках. На руках чи в руках. М47 коробка, не дивився, чи рання, чи пізня. Цілий пильник КПП. Ціла накладка ось ця дефіцитна, майже всіх поломана. Їх нема ціленьких. Накладки на педалі теж цілі. Обезшумка якась, ковроліну з водійської сторони нема. І самий-самий-самий прикол. Перетягнуті сидіння. Перетягнуті сидіння комбіновані. Начебто схоже щось на шкіру, але дуже хороший якийсь матеріал. Сідушки.
Називається вініл.
Ні, це не вініл. Тоді протерта повністю сідушка, як у всіх вольваках. Можна зняти з живої, перекинути низ, а оцю обшивку наверх кинути. Синій салон, вставки чорного, переклеєна фігня там, де облізло. Ну, коротше, класика жанра. Водійська сама дверна карта в жахливому стані. Цілі мильниці, цілі електро, два передніх регулювання дзеркал і водійського пасажирського вікна. Тоді, знову ж таки, ззаду перетягнута І сідушка, диванчик, спинка. Камера передає жахливо, але нагадує по стилю, як в Мерседеса 124-го. Щось таке комбіноване. Тут просто жах, що робиться. Ціла решітка, цілий човник, поломана мильниця. Немає вставки дверну. Друга сторона. Є вставка дверна від 760 здерта верхушка самого ворсу. Є крутілка ручка, відсутній пластик, є решітка, але сам прикол, ще я такого у Volvo не бачив, не зустрічалося мені, не доводилось зустрічати. А тут ми побачимо, зараз покажу на фото. В дверці навіть немає отвору, і це заводський отвору під динаміки. Але і це не саме цікаве. Саме цікаве я вже покажу зараз. Саме цікаве коїться з цією стороною. І так, Volvo власники, офігівайте. У дверній карті рідний вініл натягнутий, немає навіть отвору під динамік. Протертого, він заводський. Вініл заводський. Немає дирки, немає отвору. Зато є ось ця така ніби пилезборник, що пропускає звук. Ремені безпеки правий і лівий є. Будемо розігрувати поперемо, а може й не поперемо, таку подушку Volvo. Ну, фокусуй. Фанати оцінять, гарантія. І таку кепку теж треба попрати, теж пише надпис Volvo. Volvo. Є решітки в динаміках. В полці задній. Ну, вони ясен фіг, що не оригінальні. Я вже знімав, дивився. Динаміки стояли тут від BMW E34, я їх повитягував, зробив комплект. Потолок перетягнутий, перетягнутий прикольно. Видно, якась фанера, але дуже-дуже гарно хтось зробив. Когось руки росли звідки, звідки треба. Одна ручка бежева кольором, тут відсутня, іконка замість гальм. Якщо АБС нема в машині, можна додати більше іконок в два ряди, і тоді АБС взагалі не потрібен. Ну, фокусуй. Про АБС говоримо. Ну, але це не тільки одна іконка, тут їх була мати моя рідна просто. Ну і що ще цікавого? Цікавого в нас може бути ще під капотом. Отут впала кришка, вона підрізана. Підрізана кришка, тумблерки від Жигулька, два штучки стоїть. Не випавший ковпачок на аварійку, хоча він западає. А ні, не западає, працює, охреніти можна. Знову таки тут динамік від сітки, від решітки магнітофону якогось японського, підозрюю. Немає ніяких плюшок. Відкриваємо капотик і бігом в 3 хвилини, щоб до 15 Закінчити даний ефір. Капот рівний на диво. Виглядає навіть достойно. Може, якби навіть його почистити, був би ще кращий. Видно, що мальований. Є тріщини, і тут якийсь був тюнінг. Тюнінг, як зазвичай, всі бажають приховати карбоном, бо це круто. Не фокусує телефон, просто вірте на слово. Хоча капот тут в класнейшому стані. Просто в цілому. Ціла обезшумка, що не обіцялася маслом, а це для мене важливо, це показник. В когось в багажнику картоплю чи возили, чи не возили показник, а в мене під капотом чи не обіцяний маслом. Тут він цілий. І обезшумка, крім цвілі, нічого її не їсть. І вона не сипеться тобі в руки і на голову, коли ти відкриваєш капот. Всіх кліпс, правда, нема, вони поломані. Щось тут вискакувало з капота. А, правильно, переробляли оцю хіротінь. Ясно. Стартера, як купляли ми машину, не було тут в цій машині. Тоді стоїть отакова шляпа. Зараз покажу. Отака шляпа стоїть у вигляді гофри від Деолануса. Цікавий, незрозумілий, варений впуск. Видно, турбо був мотор, зробили з нього атмо. Але цікаво уварений. Я таких варіантів сварщиків не бачив. Хоча пори є, бо метал у Volvo паршивий на сварку, тік сваркою. З головки сре, що спереду, що ззаду. Мотор капіталений. Стоїть отакий флянець прийомний. Звичайні гумові трубки. Був кондиціонер, кастрували, але оставили корінчики від яєць. Ну і добре. Тут замазали, щоб не було видно. Замазали так халтурно страшнувато. Апаратура видно від турбо, бо є корекція. Куча непотрібних патрубків, патрубків газових, грубих, незрозумілих мені. Генератор 55 ампер від бензинки стоїть, вже пробивав по каталогу. Стоїть, начебто, я так і не зрозумів, від чого це радіатор, схожий на Volvo бензиновий. Бензиновий разом віскомуфта вклинивша, паски навіть цілі й натягнуті, сам гурнасос від Мерса 123-го двохлітрових моторів 2,4 дизелів, переварена подача. В когось руки не з дупи росли, бо зварив з профіля і зробив прикольнішу натяжку. Просто отак натягується доверху і внизу така проста натяжка. В когось реально руки були. Руки були толкові, не китайські. А якщо китайські, то з України родом. Мотор класифікацію ДВ, не фокусує телефон. Це тобто 78 коняк атмосферник. Ясно, чому він без турбіни. Пу-пу-пу-пу-пу. Тоді рульова рейка в хламіну вграна. І сцить, і сре, і все на світі, та ще й закушує. Ну і більше тут немає нічого цікавого. Термостат холодного пуску лопнувши, ясінь фіг, всіх них всіх. Цілий плафончик оцей ртутний, що включає, виключає. Переварена саме посадочна площадка під вижим педалі щеплення. У всіх Volvo, коли педаль перекурсуйоблює, воно отак грає, рве і тиди, і ти, починаються трабли. Велика площадка під акумулятор 100 ампер. Був датчик зовнішньої температури, його, звісно, що нема, самі топові опції вже звідси пішли гуляти. Незрозуміла пустота місця, якийсь присутній тюнінг, відсутня ось ця планка і цілі пластикові, оці, забувся, як вони в народі називаються, паруса, кріплення вуха від фари в рамку. Вони дуже проблемні, їх на Volvo цілих не існує. Отут один надломаний, надломаний культурно. В принципі, спаяти можна, а той цілий навіть. Це дуже-дуже прикольно. Морда не видно взагалі, щоб була бита, морда не рухана. Я так підозрюю, вона ціла і рівна. Тут почало відслоюватись, затікало щось, його помазали. Ну і все. Навіть вихлопна цікава зроблена, з якоюсь гофрою. Ще є якісь. Ага, це машина, напевне, бельгійка. Ну, все ясно. І ок.